І далі ювелірна продукція, біжутерія, отака краса, різні сувеніри і дуже красиві дзеркала із гребінчиками сувенірними. Бачимо, от перед нами дзеркало і гребінчик, дзеркало і гребінчик. Так, ось така краса, теж натуральний мед. Ось скільки всього цікавого. Ось домоткані їхні килими, їхні ювелірні і вироби, їхні прикраси. Все тут є і багато-багато їхніх, ось бачимо, приправ. Різні грузинські приправи і знову ж таки грузинські солодощі. Різні прикраси, різна біжутерія, різна, аж все хочеться пощупати. Тут бачу, на одних тут коралях пише 35 лір. Дуже красиві. А це ми бачимо домоткані їхні килимочки. І більші вони, і менші. І саме так знову бачимо солодощі грузинські. Грузинські солодощі, бачите, мені мило посміхаються. Мені мило посміхаються всі. Он, їхні грузинські роги. Так, і я не дарма сюди йду, ця дорога веде до цієї святині. Зараз я в цю церкву зайду. Ось бачимо, скільки солодощів грузинських. Є все, що хочеш. Краса, очі від усього розбігаються. Бачимо. Мені здається, навіть на цьому місці я купила і знову бачу, от хустка, яка в мене є. Точно така хустка є в мене. І я її ношу з великим задоволенням завжди. Бачу, дуже привітні продавці, всі посміхаються, мило запрошують до себе, кожен до свого кіоска, щоб придбати їхню продукцію. А тут уже кафе і ось територія, вже площа цієї святині. Я до неї саме наближаюся. Буду намагатися і всередині святині зняти, показати вам ту красу, яка є тут.